Вправа 1437. Обчисли, відповідь округли до сотих. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Нам треба знайти суму 1,5972 десятитисячних плюс 7,8219 десятитисячних мінус 4,3712 десятитисячних. Ну що ж, давайте спочатку обчислювати першу суму. Отже, записуємо 1,5972 десятитисячні плюс 7,8219 десятитисячних додаємо. 2 плюс 9 – це 11. 1 пишемо одиницю в старший розряд. 7 плюс 1 – це 8, плюс 1 – це 9. 9 плюс 2 – це 11. 1 пишемо одиницю в старший розряд. 8 плюс 5 – 13, плюс 1 – 14. 4 пишемо одиницю в старший розряд. 1 плюс 7 – це 8, плюс 1 – це 9. Ставимо коми і записуємо, що тоді сума у нас дорівнює. Пишемо 9,4191 десятитисячна. Пишемо мінус, залишається 4,3712 десятитисячних. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді віднімати стовпчик. Записуємо 9,4191 десятитисячна. Треба відняти 4,3712 десятитисячних. Віднімаємо. 1 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 2 – це 9. 9 збрали одиницю – це 8. 8 мінус 1 – це 7. 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 7 – це 4. 4 забрали одиницю – це 3. 3 мінус 3 – це 0. 9 мінус 4 – це 5. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює. Пишемо 5,479 десятитисячних. Так, нам сказано, що відповідь треба округлити до сотих. Ну що ж, аналізуємо тоді, скільки у нас є тисячних. Тисячних у нас 7, це 5 і більше, тоді округлюємо вгору, кількість сотих збільшуємо на одиницю. То ми записуємо, що це наближено дорівнює 5 цілих, не 4 сотих, а 5 сотих.
Є. Переходимо тоді до другого завдання. Бачимо 2,3917 десятитисячних. Треба відняти 0,4214 десятитисячних, додати 3,4515 десятитисячних. Ну, давайте крок за кроком виконувати всі дії. Спочатку виконаємо віднімання, як вони записані. Пишемо тоді, що 2,3917 десятитисячних треба відняти 0,4214 десятитисячних. Віднімаємо. Так, 7 мінус 4 – це 3, 1 мінус 1 – це 0, 9 мінус 2 – це 7, 3 мінус 4 не віднімається, позичаємо, 13 мінус 4 – це 9, 2, 2 мінус 1 – це 1, мінус 0 – це також 1. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює, пишемо 1,9703 десятитисячних. І ще треба додати 3,4515 десятитисячних. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити суму. Записуємо 1,9703 десятитисячних додати 3,4515 десятитисячних. Додаємо. Отже, 3 плюс 5 – це 8, 0 плюс 1 – це 1, 7 плюс 5 – це 12, 2 пишемо одиницю в старший розряд. Далі 9 плюс 1 – це 10, плюс 4 – це 14, 4 пишемо одиницю в старший розряд. 1 плюс 1 – це 2, 2 плюс 3 – це 5. 5 пишемо, ставимо кому. І записуємо, що сума у нас тоді дорівнює 5,4218 десятитисячних. І це наближено дорівнює. Нам треба округлити до сотих. Аналізуємо, скільки у нас є тисячних. Тут у нас одна тисячна, це 4 і менше, то кількість сотих не змінюємо. То записуємо, що це буде дорівнювати 5 цілих, так і залишається 42 соті. Ну що ж, ось таке завдання на округлення десяткових дробів та операції з ними. На цьому вправу завершено.